Оновити кордони з країнами НАТО. Це офіційно, насправді ж просто забрати частину Балтійського моря. Росія знову зазіхає на чужі території. За проєктом постанови Міноборони РФ, який з'явився на сайті відомства цього тижня, своїми Москва хоче зробити частину Фінської затоки. Йдеться про 6 островів. А ще змінити лінію кордону біля мису річки Нарва, яка розділяє Росію з Естонією. І все це без жодного попередження. У Литві на це відреагували миттєво.
Триває ще одна російська гібридна операція. Цього разу вони намагаються поширити страх і сумніви щодо своїх намірів у Балтійському морі. Це очевидна ескалація проти НАТО та ЄС, і на неї треба дати чітку і тверду відповідь. Габріелюс Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви.
У російському МЗС взялися виправдовуватися. Мовляв, чинні кордони встановлені ще за радянських часів. Їх креслили на базі неточних навігаційних карт і за сучасних геополітичних умов. Вони втратили актуальність. От тільки переглядати географію у Москві чомусь взялися одночасно з початком навчань із застосування нестратегічної ядерної зброї. Відпрацьовують запуск іскандерів та гіперзвукових кинжалів у Південному військовому окрузі Федерації. Туди, зокрема, Кремль відносить і анексований український Крим. Країни НАТО у діях Кремля побачили реальну загрозу вже для Заходу.
We are also, I think, aware of the
Ми розуміємо, чого прагне Росія. Це має роз'єднати нас, відділити нашу політику від союзників. І весь час ми пересвідчуємось, щоб Росія не збиралась зробити, ефект буде протилежний.
Росія не вперше переписує карти. 14-го незаконно анексувала український Крим. А за 3 дні до початку повномасштабного вторгнення в Україну, 21 лютого 2022-го, Дума визнала незалежність самопроголошених ДНР та ЛНР. В Естонії впевнені, час поставити Москву на місце.
Москва випробовує НАТО. Досі Путін отримував сигнал, що альянс не наважується на конфлікт з Росією, допомагає Україні на півсили, обмежує застосування західної зброї, заплющує очі на залітання російських ракет. Тож настав час союзникам в НАТО прокинутися і визначитися, якими симетричними або асиметричними діями відповідати Росії. Інакше ми побачимо нові провокації, які зрештою можуть призвести до збройного конфлікту. Із заяви Марко Міхкельсона, голови Комітету закордонних справ парламенту Естонії.
Зрештою, навіть задекларований намір щодо Балтійського моря є нічим іншим, як провокацією. Проєкт постанови провісив на сайті Міноборони РФ менше доби, потім його видалили без будь-яких пояснень.
Що це було? Запитують європейські політологи та військові експерти. Одні вважають, Росія перевіряла реакцію ЄС та НАТО на можливу анексію її території. Інші, що і сама злякалася невдалої провокації. Водночас на Заході впевнені, це не остання спроба Москви дестабілізувати ситуацію у Балтійському морі. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.